Нещодавно на каналі COTENACCIO вийшло відео про цікаві випадки в історії українського футболу, коли матчі проходили за складних та навіть подекуди екстремальних погодних умов. Такі поєдинки, які відбувалися під час сильної зливи та грози, шквального вітру, густого туману та навіть граду, перетворювалися у справжнє випробування для футболістів. Але найчастіше, звичайно ж, в історії українського футболу траплялися випадки, коли доводилося проводити матчі на досить засніжених полях, коли гравцям доводилося коперсатися в снігу або ковзати на імпровізованому льодовому майданчику, в який перетворювався тоді газон. У сьогоднішньому відео ми пригадаємо засніжене класичне у дві тисячі сьомому офіційний поєдинок розіграшу Кубка України, який провели у парку, та загадковий матч у Івано-Франківську у березні двохтисячного року, який точно вас здивує. Таке погодне явище, як снігопад, частенько заважає проведенню футбольних матчів. І справді, різноманітних випадків, коли величезні опади у вигляді снігу перешкоджали грати у футбол, було в історії нашого футболу немало. Наприклад, у листопаді дві тисячі шістнадцятого через сильні снігопади було скасовано декілька поєдинків у першій та другій лігах. І якщо деякі матчі все ж вдалося зіграти на досить засніжених газонах, то у Чернівцях це реалізувати було просто нереально. Ви тільки подивіться, що відбувалося перед матчем Буковина ФК Тернопіль, проведення якого до останнього все ж таки залишалось під питанням. Працівники стадіону та залучені волонтери робили все можливе з шостої години ранку, аби підготувати стадіон до гри.
Всі наші зусилля по розчистці зводяться сильним вітром і поривчастим таким нанівець, і тому будемо приймати, напевно, якесь компромісне рішення.
Ого, <laughs> якщо нас не знесе вітром.
Уже ближче до початку поєдинку знову розпочалася активна очистка поля та нанесення ліній червоною фарбою. Але це все замітало буквально за лічені хвилини. Було очевидно, що грати за таких умов взагалі неможливо, тому за регламентом арбітр вивів команди на поле, ще раз оцінив всю красу засніженого поля та офіційно оголосив, що матч перенесено.
Буря, снег, погодные условия не позволяют проводить матч. Начать его, то
І якщо сніг у листопаді не таке й незвичне явище, то, наприклад, такі опади у квітні викликають величезний подив. Звичайно, жителі західних областей України відчули на собі всю красу квітневого снігопаду у дві тисячі двадцять третьому році, коли опадів у вигляді снігу випало більше, ніж за всю зиму.
Але була схожа ситуація ще у квітні дванадцятого і знову у Чернівцях. Під час матчу першої ліги Буковина Зірка почав йти добрячий такий, як для середини весни, сніг, який підкріплювався сильними поривами вітру. Звичайно, умови були не критичні, тому матч завершився без якихось форс-мажорів перемогою чернівецького клубу три два. Досить часто сніжило на матчах київського «Динамо». Навіть один такий поєдинок прийшовся на класичне протистояння із «Шахтарем». Листопад дві тисячі сьомого року, Київ, сніг по коліна, легкий мороз та дуже важке поле. Обидві команди за кілька днів до цього поступилися в Лізі чемпіонів і були готові битися, бо показувати якийсь комбінаційний рівень гри на такому полі було просто неможливо. Через потужний снігопад поле перетворилося на справжнє місиво зі снігу, трави та землі. Більш спритними та пристосованими до таких умов у тій грі виявилися динамівці, які завдяки дублю Ісмаеля Бангура святкували перемогу з рахунком два один. Якщо лютневий поєдинок «Динамо» та «Олімпіка» на засніженому полі запам'ятався хіба тим, що перед матчем Мірча Луческу активно допомагав працівникам стадіону прибирати сніг, то ось кубковий поєдинок біло-синіх у чвертьфіналі проти Десни у Чернігові проходив у більш складних умовах. Легкий морозець та важке і в деяких місцях слизьке поле не завадили командам продемонструвати видовищну гру з великою кількістю небезпечних моментів. Поєдинок, який відвідало одинадцять тисяч вболівальників, завершився перемогою «Динамо» з рахунком два нуль. Якщо ви скажете, що попередній матч проходив не в настільки суворих умовах, щоб про нього згадувати, ми в дечому погодимося з вами. Тому зараз ловіть дійсно незвичну історію про один поєдинок сезону дев'яносто дев'ять дві тисячі, який нас здивував найбільше. У чемпіонаті вищої ліги на зламі століть не було інтриги у боротьбі за чемпіонство, адже динамівці знову з легкістю завоювали золоті нагороди. А ось де було справді цікаво, так це у боротьбі за виживання, в якій приймали участь мінімум шість клубів. Одні з них – Івано-Франківське Прикарпаття та Одеський Чорноморець. Саме матч цих двох команд, який відбувся наприкінці сонячного березневого дня двотисячного року в Івано-Франківську, був наповнений якоюсь потаємністю та загадковістю. Матч на стадіоні «Рух» проходив у швидкому темпі. Команди обмінювалися небезпечними моментами, а всередині першого тайму господарі вийшли вперед, коли Грегуль забив фантастичний гол зі штрафного. Але те, що відбулося у перерві матчу, шокувало дев'ять тисяч вболівальників, які того теплого дня зібралися на трибунах підтримати своїх улюбленців.
Другий тайм уже проходив під неймовірним снігопадом. Все поле неочікувано засніжило за лічені миттєвості. Чесно кажучи, ми навіть спочатку не повірили, що таке можливо, тому неабияк здивувалися, що в історії українського футболу був настільки незвичний поєдинок. Але якщо цей матч Івано-Франківську вас не надто здивував, то ловіть ще одну нетривіальну та в дечому загадкову історію. Давайте зараз перенесемося у середину дев'яностих, а саме у Вінницю в березневий день тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І що ж такого незвичного там відбулося, спитаєте ви? Пропоную разом детально розібратись у цій історії. У кампанії дев'яносто п'ять дев'яносто шість Вінницька Нива здивувала всю футбольну Україну. Скромна команда, яка жодного разу у своїй історії не фінішувала навіть в першій частині турнірної таблиці вищої ліги, у тому сезоні стала фіналістом Кубка України, що дозволило вінничанам дебютувати в Єврокубках. Але шлях у національному кубку складався для Ниви непросто. Спершу лише в серії пенальті зелено-білі подолали друголіговий клуб «Газовик» із міста Комарно. А вже на стадії однієї восьмої фіналу на вінничан очікувала ще одна непроста команда зі Львівщини – Галичина Дрогобич. Через сувору та тривалу зиму матч відбувся на сильно засніженому полі, але не на звичному центральному міському стадіоні, а на стадіоні у Вінницькому парку. Не знаємо, як таке взагалі можливо, але це дійсно правда. Матч зіграли саме у Центральному парку культури та відпочинку міста Вінниці. Ця гра стала єдиною офіційною у новітній історії Ниви, яка була зіграна на цьому стадіоні до реконструкції. Ось це так справжня лампова атмосфера футболу дев'яностих. Можливо, деякі глядачі просто вийшли на прогулянку засніженим парком. Хтось прийшов покататися на санчатах, а хтось зліпити сніговика. І всі у підсумку потрапили на футбол, та ще й на важливу гру Кубка України. Зараз справді дивно таке побачити, але ви тільки погляньте, які зручні місця прямо біля поля на кучугурах снігу займали вболівальники. Всього за кубковим матчем у Центральний парк Вінниці у той день прийшло поспостерігати понад чотири тисячі глядачів, які стали свідками історичної перемоги Ниви з рахунком два нуль. Друзі, якщо вам подобається дане відео, то влупіть вподобайку та не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані. Щиро вам дякуємо за підтримку та продовжуємо далі. Так історично склалося, що у дев'яностих роках матчі на полях, які були повністю вкриті добрячим таким шаром снігу, були досить частим явищем. І про деякі з таких найцікавіших випадків ми коротко розповімо вам далі.
Що ж, розпочнемо знову з матчів Вінницької Ниви. У сезоні дев'яносто п'ять дев'яносто шість були ще як мінімум дві такі гри за участю зелено-білих під час сильних снігопадів. Березневий поєдинок у Вінниці з одеським Чорноморцем зібрав на центральному міському стадіоні шість тисяч глядачів, яким подекуди ще й доводилося прибирати сніговий покрив з лавок на трибунах. Ховзьке поле, яке було схоже на льодову ковзанку, заважало футболістам не тільки комбінувати з м'ячем, який ще й погано відбивався від газону, а й взагалі нормально пересуватися. Не дивно, що той матч завершився нульовою нічиєю. За тур до цього у схожих умовах, але вже у Кіровограді, місцева зірка Ніба сприймала все ту ж Вінницьку Ниву. Коментарі тут будуть зайві, ви й самі все прекрасно бачите. Хоча навіть такі екстремальні умови не завадили господарям забити ефектний м'яч та святкувати підсумкову перемогу. А це кадри з Хмельницького, датовані листопадом дев'яносто третього року. Звісно, умови проведення матчу явно не настільки критичні, як в попередніх випадках, тому гравці місцевої команди змогли сповна потішити вболівальників на трибунах забитими м'ячами. У тому поєдинку дев'ятнадцятого туру першої ліги Поділля впевнено обіграло полтавську Ворсклу три нуль. Як ви вже зрозуміли, снігопади не така вже й рідкість для українського футболу. Але ось ситуації, коли матчі через такі погодні умови зупиняють або взагалі переносять, відбуваються дуже рідко. А якщо ми вам скажемо, що один матч української прем'єр-ліги розпочали грати у дві тисячі сімнадцятому, а завершили вже у дві тисячі вісімнадцятому році. У грудні в рамках вісімнадцятого туру У П Л Львівські Карпати на своєму полі приймали Донецький Олімпік. На засніженому полі стадіону «Україна» команди відіграли один тайм з рахунком один один, але вже по перерві стало зрозуміло, що в таких умовах матч не може продовжуватися. Сніг сипав так активно, що не було видно жодної розмітки. Суддівська бригада вирішила перенести матч на інший день. Проте найбільш парадоксальним стало те, що дограти цей поєдинок було вирішено вже в наступному році, ще й після трансферного вікна. Тому у лютому вісімнадцятого команди відіграли другий тайм уже в абсолютно інших складах, в якому Карпатам вдалося здобути перемогу. Що цікаво, рік до цього ці ж команди не змогли зіграти у Сумах на ювілейному, і також через снігові причини. Той матч так само перенесли на інший термін, і його вдалося провести без якихось форс-мажорів. Але все одно дивно, чому саме знову ці ж клуби. Якась містика, справді.
Продовжимо цей сніжний блок матчем київського «Динамо», але вже не у чемпіонаті України. У шостому турі групового етапу Ліги чемпіонів дванадцять тринадцять у Загребі зустрічалися два динамівські колективи. Стадіон «Максимір» тоді замело настільки, що футболістів майже не було видно на полі. Спочатку арбітри замінили м'яч і команди навіть відіграли дев'ять хвилин, після чого головний арбітр все ж таки зупинив гру і відвів футболістів під трибунку. Працівникам стадіону довелось знову прибирати сніг з газону і нанести нову розмітку. Очевидно, що ніхто навіть не очікував, що подібна негода може трапитися у досить теплому Загребі. До слова, господарі наприкінці матчу зрівняли рахунок та врятували нічию. Погода їм таки допомогла. Звичайно, поєдинок Волинь-Динамо, який відбувся у дві тисячі тринадцятому, хоч і проходив у схожих погодних умовах і у такий же період, але його важко порівнювати, наприклад, з матчем Прикарпаття-Чорноморець. Так, сніг також відбілив поле по ходу гри, але не настільки рясно. Тоді динамівці святкували перемогу з рахунком два нуль, а додали ми цей матч до нашого відео ще через одну причину. Ми не змогли залишити без уваги цього колоритного вболівальника Волині, якому в морозний сніжний вечір було зовсім не холодно, і ми здогадуємося чому. Напишіть у коментарях, чи доводилося вам побувати на таких матчах, які проходили в надскладних погодних умовах. А які ще екстремальні матчі зі схожими умовами ви можете пригадати і які вам запам'яталися найбільше? Нам неймовірно цікаво читати ваші коментарі, тому будемо раді спілкуванню. Також не забудьте оцінити нашу роботу вподобайкою та підписатися на канал COTENACCIO. Для нас це найбільша мотивація створювати цікавий контент для вас. Дякуємо вам за підтримку та до зустрічі на каналі COTENACCIO.